Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наша рубрика «Рукавичка». І так, будемо дивитися, що цікаво відбувається наразі у нас в Україні, внутрішні наші ем, розборки, проблеми, все, що виходить, про що ми, можливо, не знаємо ще, а може вже і догадуємося. І так, дивимося, що відбувається у нас в країні цікавого. Ну, у нас, коли, коли ви бачите, дивіться, і вибір, і переміни, а, трансформація. Ну, в принципі, нічого нового. Нічого нового. Україна взяла курс і вправно працює. Бачите, вісім монет говорить про те, що Україна а, пішла дорогою перемін, а, зробила свій вибір і йде за трансформацією. Тобто вправно працюємо над усіми е, цими аспектами. Ну, хтось вправно працює, хтось намагається працювати, хтось тільки робить видимість, що він працює. Ось, за всіх відповідати ми не можемо, ми можемо відповідати тільки за себе, кожен дивиться, що він робить. Ось, якщо хтось а, кричить, ідіть, печіть пиріжки, ідіть це, це мені звідки з Австрії посилати пиріжки на передову, а, чи ще щось, так? Кожний робить по мірі можливості те, що він робить, те, що він може, вірніше. Ось, так ми і а, йдемо разом до перемоги. Кожний робить щось, вкладає своє, своє знання, свій, свій талант, свою працю, свій час. Ось це показує наразі стан е, наших людей. Звичайно, я бачу по цих картах, що є деякі люди, які трошечки, можливо, розгублені. Не зовсім знають, що робити, як втримати цю ситуацію, а мінятися потрібно. А переміни йдуть, і деякі з цих людей є не готові. Теж говорять про це ці карти. Тобто людина не зробила ще свій вибір. Тобто людина, можливо, ще не знає, не відчуває, чим займатися, що робити, як втриматись на плаву фінансово. Ось. Але це все залежить від вашого вибору. А вибір залежить від вашого внутрішнього стану. Тобто, ми вже про це часто говорили, хто дивиться мої відео, вже знає, що наш внутрішній стан дає наше майбутнє. Що ми думаємо, те ми відчуваємо, те ми випромінюємо, тому що у нас ці вібрації йдуть від нас, як радіохвилі. Ось, і те ми притягуємо.
І притягуємо, в принципі, кожна людина робить свій вибір кожного дня. Кожного дня. Пити каву, пити чай, хтось впевнений, що, що він робить. А, але все рівно вибір робиться кожного дня. Тут Україна робить дуже серйозний вибір, тому що у нас іде величезна трансформація, переміни, все міняється. Старе відходить, нове приходить. І ось це і є вибір. І наразі, коли такий стан, коли такий час, важко втриматися на ногах. Когось змітає, в когось щось відбирає, то буря, то, то злива, то ще щось. І, будемо так казати, з-під ніг зриває ем, землю. Невпевнені. Деякі люди стають невпевненими, але все рівно це не значить, як ви зараз будете робити паузу, що е, е, карта трансформації вас обмине. Ні, треба йти, треба вирішувати, треба приймати рішення і йти вперед, не чекати. Е, тому що в цьому стані, до речі, найнебезпечніше. Е, врозплох застати – це найгірше, що може бути. Е, легше, коли людина підготується. Тому робіть вибір, е, як то кажуть, свідомий вибір. Візьміть собі час, але, звичайно, не так довго. Ось, якось так в мене карти показують. Ой, давайте подивимося. Ви знаєте, я, я чула, що от я тільки подумала про Ілона Маска і одразу, і одразу, що це може бути? Що хочуть карти нам сказати? Дивіться, що карти хочуть нам сказати. З усіх сторін ми вкладаємося в нашу перемогу. Десятка кубків – це перемога. Це повна перемога. З усіх боків треба вкладатися. Кожний вкладає щось своє. Це про те, що ми е, тепер говорили. Вкладаємо всі. Хтось емоційно, хтось підтримує когось. Наприклад, Ірина сидить тут і вас підтримує. Сподіваюсь. Ось. Хтось пече пиріжки, хтось збирає кошти, волонтерством займається, хтось якихось діточок виховує не своїх, а які залишились, наприклад, без батьків і тому подібне. Щоб ви розуміли, що кожний робить свою справу, але разом це йде до перемоги. Ми підтримуємо один одного, і ми дружні в цьому. Я, я не бачу тут, ем, звичайно, є свої розно, ем, розбіжності. Е, кожний має свою думку, всі, кожна людина індивідуальна, немає одинакових людей. Але у нас одна ціль – це перемога. Тому вкладаємо, кожний робить, що може. А, ви знаєте, подумала про Ілан, Ілана, Ілона Маска, що він таку дурницю впоров. В принципі, мені Нічого не дивного немає тут, тому що хто дивиться «Сімейка Адамсів», рубрику таку, то знає, що я розповідала, що Ілон Маск, він не належить, повторюю ще раз, не належить до сім'ї, тобто до цього керівництва вищого, світового. А він просто, як би це сказати, проходить туди-сюди, він має прохід з самою-самою там тою верхушкою, можливо, він і не так дуже і стикається, але він у тих кругах крутиться. Доступ туди, туди мають дуже мало людей. Наскільки я знаю, покійна королева, яка померла нещодавно, вона, ну як сказати, вона один раз її там десь кудись запросили вони. Це все таємно, щоб ви розуміли. Ось, і е, ви всі чули, що відбувається, що е, ходять меми. Я тільки вчора ввечері е, ну, сприйняла цю інформацію, мені і написали, і подзвонили, е, сміялися півночі. Ось, е, ви знаєте, Ілон Маск, він не розуміє, що українці не схожі ні на один народ. Ой, цирк на дроті. Я навіть не знаю, треба дивитися, не треба дивитися. То вже подивимося, можливо, завтра. От напишете запитання, вже завтра подивимося, бо він відноситься до, е, до тої другої рубрики. А ви знаєте, давайте подивимося все рівно. Що він... Е, е, дивіться. В нього це з незнання, чи він свідомо таке опитування зробив. Давайте оце подивимося, бо мені трошечки все рівно цікаво. Це стосується України, того зробимо тут. Зробив він це просто так, бо йому хтось підказав, але він не розуміє нічого. Чи це він свідомо зробив таке опитування? Зараз будемо, будемо докладати. І так. Ви знаєте, а він свідомо. Це все свідомо. Це все, ви знаєте, тут карта йде логічного мислення. <laughs> Він король мечів, щоб ви зрозуміли. От вийшло мені так, він король мечів. Немає значення, який з нього знак зодіака. Король мечів, він нікому не довіряє. Не довіряє. Наскільки я знаю, ви коли дивитеся на нього, то він, ну, в принципі, і схожий, правда? Мордашка така схожа, якщо подивитися. Тільки ось не така гудована. У нас деякі чиновники є ось такі годовані. Ось. А він, в принципі, це його лице. Хотіла щось друге сказати. Лице. От. І, в принципі, він така людина, що він дуже строгий. Він такий, знаєте, Чіткий. Він, наскільки я знаю, тяжке дитинство було, він нікому не довіряє, щоб ви розуміли. Він не є людина проста. Це складна людина. Достукатися до його серця неможливо. По королю мечів взагалі це, це рідкість, коли людина закохується. А тут в нього, в нього ще більш він жорстокий. Щоб ви розуміли, Ілон Маск не є добрий. Я пам'ятаю, яка ейфорія була в українців, коли він дав цей зв'язок і потім PayPal підключив. А, мої дорогенькі, він нічого не робить просто так. Як я чула, вірніше, і ви це знаєте, що він найвпливовіший бізнесмен у світі. Все. А думаєте, що якби він не мав контакту з цією верховною сім'єю, невже би йому дозволили бути найкращим бізнесменом? Він того і найкращий бізнесмен, що він, будемо так казати, крутиться в тих колах. Він працює на них. Ось так воно і є. Він виконавець. Ось як я його бачу. Ми вже про це говорили. Бачите, він дійсно свідомо це зробив. Тут іде наша карта перемоги. Він повно, ви знаєте, ну, в принципі, про нього розказують, я його дуже добре не знаю. Я так його лице згадую, його деякі так дії, я не вивчала його, не біографію, нічого, але трошечки знаю, як і кожна пересічна людина. І тут у нас карта світу, тобто він ем, у цих кругах тих, тих, що я кажу. Але я хочу ось тут підкласти, підкласти, докласти карт, тому що в мене така прийшла думка. Зараз я подивлюся, чи моя думка правильна, чи ні. Да, правильна моя думка. А, ви знаєте, так, бачите, дивіться, ось. А, блокада нашої перемоги. Ось це був свідомий, його свідомий вчинок. Мені так здається, королева мечів, вона так любить рахувати. Він хотів перерахувати, а, зробити статистику людей, які за Україну, які проти України, тобто за Росію. Щоб ви розуміли. Я не знаю, він за Росію, він за Україну, він за себе. Я так розумію, він за, за ту сім'ю верховну. Він не за Росію, щоб ви розуміли, він не за Україну. Але ми можемо, якщо ви напишете, ми подивимося. Тому що я так логічно зараз думаю, я не питаю свою душу зараз, але мені здається, він не за українців, не за росіян. Щоб ви розуміли.
Чомусь я так думаю. Ось. А, але ось тут, бачите, його дії. Чого він зробив це опитування? Ось вам опитування, ось вам рахувати. Хотів підрахувати, а, щоб знати. І, бачите, а, цим хотів, а, я так думаю, це він закладає камінчик, щоб класти нам палки в колеса. Ми вже говорили про це, якщо він за ту сім'ю, а сім'я не є за те, щоб українці були вільними, щоб українці конкретно, просто, ви знаєте, вони з нами справитись не можуть, та сім'я. Українці настільки волелюбивий народ, більшість з нас, не всі, не всі, але вісімдесят відсотків українців стопроцентово не хоче жити в цьому рабстві. Так мені пішло тепер. Він просто хотів а, підрахувати, скільки світових людей, за яку сторону, і як діяти, як потім діяти. Це, ви знаєте, його мудре рішення. Це його мудре рішення. Він е, це не зробив для того, щоб повеселитися. Бачите, ні одної карти нема повеселитися. Це щоб знати, хто на нашій стороні. Ось так, мої дорогенькі. Ось, напишете свої питання до... Хоча в мене є, я, я підготувала. Я підготувала питання до сімейки Адамсів. І так, мої дорогі, вибачайте, у мене ця підставка. Так, ось так, що вона у мене? Ой, яка вона тяжка. І так, дивимося. Тепер у нас на часі наш маленький принц. І дивимося, що він нам побажає, що вам, яку надію він нам дасть, яку віру він дасть. Віра, надія у майбутнє нашої країни. І так, України маю я на увазі. І так, які підсказочки, можливо. Дивіться, повним ходом. Через терни до зірок, щось в мене фраза прийшла. А, так, дійсно, ми йдемо повним ходом. Ми взяли свій курс, і ви це знаєте. Ми взяли курс на перемогу, на звільнення наших територій, і немає значення, хто там, що там нам перешкоджає. Ми е, готові взлетіти і повним ходом. Молодці, окриленні е, вірою, надією. І, бачите, е, робиться все для того, вкладається все у нашу перемогу. Тобто я, в принципі, бачу, що е, Наша е- Україна, влада, народ, ми взяли курс на перемогу. І ми переможемо, мої дорогенькі. Це не за горами, щоб ви це розуміли, але, звичайно, це не буде так швидко. Не так швидко. Най говорять, що хочуть, я не бачу це раніше наступного літа. Ну, не по цих картах, щоб ви зараз не писали мені. Це ми вже говорили. Ірина теж має видіння. Гаразд, мої дорогенькі. Позитивно думаємо, працюємо обов'язково над собою. Це не значить, що ми йдемо завтра і копаємо городи над собою, працюємо над своїми м'язами, працюємо над нашим внутрішнім світом, розбираємося у собі, укріплюємо свою позицію, тобто свою душу, звільняємо від усяких страхів. Оце і є працювання над собою. Я не знаю, кожен розуміє по-своєму. В мене працювання над собою – це укріпити себе і бути впевненим в собі, що ти абсолют. Кожний з вас є абсолют. Вам ніхто не потрібен. Абсолютно ніхто. Щоб вижити в цьому світі, ваша душа вас виведе куди вам треба. Ось і укріпляйтесь. Щасти вам, мої дорогенькі, мирної вам ночі, бережіть себе. Слава Збройним силам України! Вони у нас найкращі. Я пишаюся вами всіма. Всім привіт, хто дивиться, хто передає привіт військовим. Величезний їм привіт. Ми за них думаємо, за вас усіх, мої дорогенькі, і переживаємо, звичайно, так само. Але ми впевнені, ви переможете. Повертайтеся живими та здоровими. І з перемогою, звичайно. Добраніч, добраніч, добраніч.